Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішній у мене, мене гостя, я її дуже радий бачити. Сьогодні до мене завітала Софія Олегівна Кучерук, директорка комунального неприбуткового підприємства Вінницька обласна клінічна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка Вінницької обласної ради. Софія Олегівна, радий вас бачити.
Вітаю вас, пане Олеже.
Я маю обов'язково сказати нашим глядачам і слухачам, що сьогоднішня наша зустріч – це проєкт, це український, це проєкт, медіапроєкт, називається «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». І цей медіапроєкт, він виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Сьогодні ми будемо говорити про мобільні мультидисциплінарні команди, назва така досить довга, ми зараз будемо розшифровувати, з охорони психічного здоров'я. Отож, е, пані Софія, е, мобільні мультидисциплінарні команди. Що це таке?
Е, мобільні мультидисциплінарні команди – це група фахівців, команда фахівців, які е, надають комплексну допомогу клієнтам з психічними розладами безпосередньо в громаді або ж в місці перебування клієнта. Мобільність, тобто вони не в стаціонарі, не в лікарні, вони виїжджають в громаду, виїжджають, де вони домовляються з клієнтом про зустріч, де зручно клієнту.
Угу.
І мульти – це значить команда фахівців. А фахівці, хто входить в команду, це лікар-психіатр, це лікар-психолог, це медична сестра і соціальний працівник. Кожен із них має свою роль в команді і виконує свою роботу.
А яка основна мета цих груп? І тут я ставлю дві крапки. Допомогти, виявити, погасити е, криз. Е, що ще?
В першу чергу це покращення психічного здоров'я населення. Яким чином? В першу чергу це супровод, супровід пацієнта на догоспітальному етапі або на амбулаторному етапі. Раніше ж як було? Пацієнта є загострення, він має поступити в стаціонар, там він може пройти, пролікуватися, виписатись, а може не виписатись, тому що втратив родинні зв'язки, тому що нема куди, або родичі не хочуть забирати. А зараз налаштовано все на те, що коли пацієнт виписується зі стаціонару, в нього є супровід, він не залишається сам на сам зі своєю проблемою. Його супроводжують фахівці, які надають медичну, психологічну і соціальну допомогу. Або ж, це я сказала за пацієнта, який виписався з стаціонару, або, можливо, пацієнт, який і не поступав до стаціонару, він має проблеми з психічним здоров'ям, але він боїться туди йти і не має такої потреби, щоб він був в спеціалізованому закритому закладі, але має ці проблеми.
Угу.
Тому він також може звернутися, і його під своє крило бере команда, І далі вони працюють разом і допомагають йому.
Ем, давайте підключимо сюди трішки географії, щоб ми розуміли, е- як взагалі ця схема працює. Е- людина потребує допомоги. Людина, ми можемо зараз говорити про е, Вінницьку територіальну громаду.
Так.
В першу чергу. Людина потребує допомоги. Вінниця, розвинене місто, комфортне місто з мультидисциплінарними командами. Це по-друге, а по-перше, у нас є величезний центр спеціалістів. Це лікарня імені академіка Ющенка. Тобто є база, що я маю на увазі. Тут можна сказати, що ну нібито тут все зрозуміло. Тут в досяжності одного телефонного дзвоника ми можемо м- вирішити, якщо не всі, то більшість питань, які у нас виникають. Що і яку роль тоді відіграє, має в першу чергу і відіграє мультидисциплінарна команда, якщо ми говоримо про, наприклад, віддаленість в двадцять, тридцять, сорок кілометрів, п'ятдесят кілометрів. Маємо населений пункт, де є телефонний дзвінок, є зв'язок телефонний, є е, лікарня, але вона не має таких фахівців. Ваші спеціалісти мають туди виїздити, бо є потреба. Я правильно розумію цю ситуацію?
Е, на сьогоднішній день е, такі команди створені є в кожному обласному центрі, є в, е, є в деяких громадах. Якщо ми говоримо про Вінницю і про Вінницьку область, то у нас на сьогоднішній день є чотири команди в місті Вінниці. Три у нас і одна в соціотерапії.
Угу.
Е, на жаль, більше ні в жодній громаді таких команд немає. Е, для того, команд в громадах Вінницької області також немає.
Громад Вінницької області. Команд Вінницької області. Угу.
Але я думаю, що і ми над цим працюємо, і працюють громади для того, щоб такі команди там з'явилися. Ми не можемо взяти пацієнтів, які віддалено від Вінниці, тому що, по-перше, ми, не, ми ще не закрили навіть потребу по Вінниці і по Вінницькій громаді. Тому що одна команда може працювати з п'ятдесятью клієнтами. В нас є на сьогодні три, і одна із них дитяча, це з дитячим, з дітьми працює команда, і дві дорослих. В, в інш, для того, щоб виїхати десь за двадцять, за п'ятдесят кілометрів, це йдуть витрати, витрати, тому що це має бути транспорт, має бути пальне. Те, що нам платить Національна служба здоров'я, воно не покриє нам ці витрати.
Угу.
І нам це, ну, ми будемо тоді в мінусах. І в першу чергу Вся допомога має бути наближена до клієнта, до людини. Тобто не звідкись мають приїжджати, а має бути десь поряд той, до кого можна звернутися і хто надасть таку допомогу. І в тому числі для цього і створюються команди. Вони направлені на людиноорієнтованість, на людиноцентризм.
Угу.
Тобто, чим ближче людина має отримати цю послугу, вона не має їхати за сто чи за п'ятдесят кілометрів.
Я от саме оце і хотів від вас почути. Чому? Тому що е- знову, я з гордістю це буду говорити, Вінниця знає, як це робити. Вінницькі професіонали, спеціалісти згуртувалися і знають, як це зробити. Створені такі команди, як ви вже сказали, це три плюс один або чотири команди. І м- до вас будуть приїжджати, приходити, телефонувати, запитуватися стосовно е- е- безпосередньо практичної роботи цих команд, коли буде йти мова про створення в інших територіальних громадах. А вам буде вже чим поділитися. Я, я правильно розумію ситуацію, так?
Так, насправді, це ж справа не одного дня, не три команди відкрилося відразу ж. Перша команда три роки назад і третя лише в цьому році.
Угу.
Для цього мало того, що ти маєш мати фахівців команду, вони мають бути навчені.
От, от, до речі, про фахівців і навчені. Хто може бути, а можливо навіть хто і не може бути спочатку е- членом цієї команди. Ви назвали, там має бути п'ять чоловік.
Чотири.
Чотири. Чотири чоловіки.
Так. Чотири чоловіка. Ну, звичайно, це мають бути е, лікар, як я сказала, психіатр, лікар-психолог, або, можливо, може бути і психолог, не обов'язково лікар-психолог, медична сестра і соціальний працівник. Але вони мають пройти навчання і тренінги про роботу саме в команді і надання отаких послуг нашим клієнтам. Наші фахівці проходили це навчання під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Угу.
Вони не тільки навчали і проводили тренінги для наших фахівців, але вони допомагали нам матеріально з самого початку, вони допомагали оплачувати заробітну плату цим фахівцям, тому що Національна служба здоров'я не відразу платить. Потрібно набрати команду і потрібно набрати паці... клієнтів, а це не робиться за один день, їх треба дійсно набрати. Вони забезпечили нас, наші команди обладнанням, і хочу похвалитися на сьогоднішній день, тому що ВОЗ нас супроводжує всі три роки. Вони оцінюють ефективність цієї роботи, і вони нам закупили машину нову «Тойоту» для того, щоб наші фахівці мали можливість виїжджати до клієнтів.
І в першу чергу вимога була така, щоб це не має бути медична машина зі знаками, з опізнавальними.
Угу, угу.
Тобто люди, сусіди, знайомі не мають знати, щоб до цієї людини приїхали от з лікарні, особливо з лікарні Ющенка. Тому що, ви розумієте, стигматизація до цих пір є.
Спеціалізована якась така автівка. Угу.
І це конфіденційна інформація. І тому це має бути така автівка, щоб ніхто навіть і не догадався. Тому ми дуже раді. Це таких машин закуплено шість на Україну. І обрані саме ті центри, які найкраще працюють. І те, що ВОЗ обрав нас, це дуже добре. Мало того, на сьогоднішній день ВОЗ пропонує уже нас як центр, який може навчати інших фахівців для створення таких командів. І ми теж цим гордимося, але і ми вже працюємо. Наші фахівці їздять в громади для того, щоб підвищити їхню обізнаність, що до цього вони мають прийти і створити такі команди. Вони виїжджають в лікарні до таких фахівців, працюють з психіатрами, з психологами, з громадами. Тобто робота йде увесь час. Крім того, що ми працюємо з клієнтами, ми працюємо з громадами, ми працюємо з іншими службами, соціальними, з іншими медичними закладами.
Угу.
В тому й полягає робота наша.
Хто може скористатися, або, іншими словами, хто є основним е, вашим е, клієнтом?
Ну, в першу чергу, це клієнти, які мають психічні розлади. Перше. Загалом протипоказів є лише такі протипокази. Це зловживання психоактивними речовинами або алкоголем. І друге – це виражені когнітивні порушення. Тому що наша ціль – реінтегрувати людину в суспільство, в громаду.
Угу.
Звичайно, якщо це будуть виражені когнітивні порушення, нам це не вдасться зробити. Всі інші мають право бути в цій команді. В першу чергу це згода клієнта. Якщо він має такі розлади і він згоден, і то, то з ними починає працювати команда.
Ми ж чудово розуміємо, що е, вашим фахівцям, вашим командам е, приходиться мати справу не тільки з клієнтом, але і з оточенням, найближчим оточенням. Це і сім'ї або рідні, я так скажу, рідні люди, які оточують е, вашого потенційного клієнта. Як е, побудована робота саме з оточенням? Адже іноді воно має дуже велике значення.
Звичайно, в тому і полягає інновація цієї роботи, командної такої роботи, в тому, що не тільки працюють з клієнтом, а працюють з родиною, найближчим, як ви сказали, оточенням. В першу чергу це працюють психологи. Психологічна діагностика, психологічна е, підтримка, психологіч... психотерапія. Вони навчають їх, як потрібно себе правильно вести, е, коли в тебе в родині є такий, е, такий родич, такий випадок.
Такий випадок. Так, угу.
Так. Особливо це велика робота з родинами там, де діти, тому що насправді дуже багато залежить від того, як в як-, в якій родині живе ця дитина і як це все розуміють. Тому в першу чергу це працюють психологи. Якщо є потреба, працюють психіатри, але в основному робота психолога – це з родичами.
А, а як е, співпрацюють оці мультидисциплінарні команди з іншими е, бригадами, з іншими фахівцями, з іншими е, службами, які е, також опікуються психічним здоров'ям? І чи є така співпраця?
Звичайно, така співпраця є. Є медична співпраця із медичними закладами, в першу чергу з сімейним лікарем, тому що, звичайно, клієнт, який має психічні розлади, в нього не виключено, що є будь-які інші проблеми зі здоров'ям. Це і е, потрібен сімейний лікар, тому обов'язково вони, якщо за згодою, звичайно, клієнта, все це оговорюється, вони працюють з сімейними лікарями. Якщо є потреба показати іншому фахівцю, є проблема, хірург, травматолог, все це організовується. Якщо е, е, є психологічна також робота з психологами різних також центрів. Якщо людина потребує соціальної допомоги, дуже важливе це має значення, тому що ми раніше бачили такий медичний аспект в роботі з клієнтом, то тут працює, включається соціальний працівник.
Угу.
Він працює з соціальними службами, е, дійсно велика допомога. Коли працюємо в родині, в сім'ї, ми бачимо потребу людини в першу чергу. Це і робота з документами, це соціальні виплати, це навіть елементарна соціальна допомога одягом, продуктами харчування, і це дуже гарна співпраця. Тобто є допомога і співпраця з будь-якими іншими організаціями і фондами.
Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що сьогодні в мене в гостях Софія Олегівна Кучерук, директорка комунального неприбуткового підприємства Вінницька обласна клінічна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка Вінницької обласної ради. І ми спілкуємося з пані Софією в проєкті «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який входить в всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». Софія Олегівна, ви вже сказали про індивідуальний підхід, це обов'язково в такому випадку має бути. А як добивається, яким чином, от ви сказали дуже гарний приклад про автівку, що ніхто не має навіть здогадуватися, що це за автівка. Ем, дозвольте, я так скажу, інтимність, це я беру зараз в лапки, відвідувань ваших можливих клієнтів, пацієнтів. Як це відбувається, як, як вам це вдається, як вдається цим бригадам це робити?
Дійсно, це дуже індивідуальний підхід. Навіть план лікування психологічної допомоги складається разом з клієнтом.
Кожен день на зв'язку наші спеціалісти з тим, з тим, чи, з, з тим чи іншим клієнтом.
Угу.
Е, різні бувають. Бувають зустрічі, вони домовляються, і це не обов'язково до, додому. Вони домовляються, це може бути нейтральна територія, вони можуть зустрітися в парку на лавочці, вони можуть зустрітися в кафе за чашкою кави. Наші клієнти дуже часто хочуть приходити на місце базування цих команд, тому що вони стають в процесі оцього лікування і підтримки, вони стають активнішими. Коли раніше вони навпаки не виходили з дому, не е, комунікували з людьми, то зараз навпаки наші спеціалісти стараються і вони до цього приходять, що клієнти самі кажуть, а ми хочемо до вас, бо вони пройдуться, вони побачать, вони тут на місці дислокації з ними поп'ють чаю, але вони оговорюють кожен момент зустрічі. І це не значить, якщо виїжджають на зустріч, що всі фахівці, от команда чотири чоловіка приїжджає.
Угу.
Ні, це приїжджає хтось один, той, хто самий необхідний. Якщо потрібен психолог попрацювати, приїжджає психолог. Якщо потрібна медсестра виконати ту чи іншу процедуру, привезти медикаменти, то це медсестра або ж це соціальний працівник.
Угу.
Але це все по домовленості. Мене, знаєте, що вражає? От за ці роки і члени, е, ті, хто зараз працюють в команді, наші клієнти, вони кажуть, що вони загалом ніколи не уявляли, що таке може бути, що до них так можуть відноситися, завжди з усім радитися, кожне питання обговорювати разом, допомагати в усьому. Якщо пацієнт каже, вони виходили на риболовлю разом, от пацієнт каже, я колись дуже любив ходити на рибалку, але я цього боюся зараз зробити, тому що я багато років не виходив, вони йдуть з ним. В нас пацієнти, які відновилися на роботі або знайшли нову роботу, які вже багато років не працювали. В нас є пацієнти, які поновилися в вищих учбових закладах. У них були академічні відпустки, вони вже не знали, чи вони вийдуть. Вони відновилися. Вони... В нас є пацієнти, які зараз працюють в волонтерських організаціях. Те, про що вони ніколи не думали, що вони вже можуть повернутися в громаду, в суспільство і приносити ще користь. І знаєте, коли нові приходять клієнти і починають наші розповідати, команда, ми будемо з вами працювати ось так, ось так, ось так.
Угу.
І перше в них завжди йде запитання, а скільки це коштує? Наші кажуть, це безкоштовно. Вони кажуть, хіба таке може бути?
Безкоштовно.
Тобто, а ті, що в команді, це йде безперервно ось так, на протязі довгого часу вони, вони дійсно відновлюють, покращують своє здоров'я. Але якщо є необхідність, не дай Бог, загострення, наші фахівці це бачать. І вони відразу ж тоді їх рекомендують, щоб стаціонар, щоб це не затягувати, щоб це за короткий час зняти загострення і знову повернутися додому, в свої, там, де ти проживаєш. Тому і знову ж таки співпраця з медичними закладами, куди кого треба госпіталізувати, це обов'язково.
Е, Тому дійсно оце є інноваційний підхід, зовсім інший, ніж привикли, що є пацієнт з психічними розладами, є спеціалізована лікарня, яку всі боялися, закритого типу, і всі уявляють, що там жахи.
Угу. От, от, от.
Так, а це от рівний рівному е, члени і пацієнти спілкуються на рівні. Вони поважають, з повагою відносяться один до другого і до їхніх родин, і тому це є дуже гарні результати.
Дуже коротко, Софія Олегівна, чи можна говорити, взагалі, наскільки етично говорити про будь-яку статистику, в, коли ти говориш про мультидисциплінарну команду? І чи є статистика роботи мультидисциплінарних команд?
Е, Ну, статистика в тому, скільки команд є в якій області, це є така статистика.
Це наявні, так.
В- Дивіться, умови для того, щоб отримувати кошти від Національної служби здоров'я, тому що працювати можна, але хтось же має оплачувати це все.
Саме по роботі. Угу, угу, угу.
Національна служба здоров'я оплачує, якщо в, в ко- одна команда обслуговує не менше п'ятдесяти пацієнтів. Це може бути п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, теж не більше, але не менше п'ятдесяти. Тому що якщо ти працюєш навіть з сорока вісьмома чоловіками, тут ен ес зе у не заплатить тобі ні копійки, на жаль.
Угу. Чомусь у них от п'ятдесят вони так собі вирішили.
Так, тому, ну так вирішили. Тому є статистика, що скільки має бути, в, е, скільки клієнтів має обслуговувати команда. І кількість команд, яка є в тій чи іншій області.
Угу.
От така є статистика. Але велика кількість є тих, які потребують ще цієї допомоги. Насправді це послуга, яка, е, ну, дуже буде затреб-, вона і на сьогоднішній день затребувана, і буде ще більше затребувана, тому що люди, ті, які боялися, і в тих, яких стигма, вони чують, вони бачать виступи амбасадорів, тих, хто, е, клієнтів цих, і, і вони дійсно приходять до нас.
Затребувана. Угу. Дякую вам. Ще раз нагадаю, директорка комунального неприбуткового підприємства Вінницька обласна клінічна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка Вінницької обласної ради пані Софія Олегівна Кучерук була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Цей проєкт, проєкт, медіапроєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». Він виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Нагадаю ще раз, можливо, хтось забув, кожен вівторок о чотирнадцятій десять на нашій частоті і на нашому майданчику. Софія Олегівна, радий був вас бачити і щиро дякую за е, дуже коротку відповідь, дуже структуровану відповідь саме от з цих питань. Дякую вам.
Дякую вам за спілкування.
Дякую. Е, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.